Від партнерів про те, що напередодні вторгнення російськими спецслужбами було поставлено завдання своїй агентурі, яка перебувала в Україні після початку військового вторгнення, саботувати будь-які спроби захисту України. Вважаю, що саме це відбулося у місті Харків. Із вище зазначеними особами інтерв'ю Терехова наступними днями це лише підтверджує. Це те знамените інтерв'ю його, де він в метро пропонував домовлятися. Ось Синєгубовим, Тереховим та Єгором Луценко з початку російського вторгнення жодних дій, направлених на виконання ними своїх обов'язків, не виконувалось. Весь комплекс робіт із фортифікації міста, евакуації людей, видачу зброї всі дні взяли на себе виключно Служба безпеки України та Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Це будановські парні. За активної допомоги патріотів, волонтерів та мешканців міста. Розповіді Синєгубова про те, що він брав у цьому участь, відверта брехня, розрахована на аудиторію так званого марафону, а не на мешканців міста Харків, які на свої очі бачили, хто і що робив. До речі, повертаючись до теми марафону, нещодавно вийшло інтерв'ю Наталки Мосейчук з бійцями Азову, в якому вона дозволила собі кепкувати з пана Добкіна та пана Вілкула, розповідаючи, як різко вони, так би мовити, перекрасились. Не знаю, чи побачить моє звернення пані Мосейчук, але розповім, що пан Добкін зі своєю охороною прибув в мене в перші дні війни і запитав, в якій частині міста йому зайняти оборону. Я, розуміючи, що з його колишніми поглядами можуть вбити свої не розбираючись, попросив його взяти на себе волонтерську діяльність та забезпечувати мешканців міста, що залишилися, харчами. І от саме пан Добкін організував постачання в міста харчів, в тому числі так необхідних м'ясних виробів. А саме цікаве полягає в тому, що йому це передавав Олександр Вілкул з міста Кривий Ріг. В той же час Терехов, справжній патріот, за вашими словами, закликав в метро домовлятися більше місяця, соромився давати інтерв'ю на фоні нашого прапору, а наявність тризубу поряд діє на нього як ікона на нечисту силу. Як на мене, журналіст не має жодного права маніпулювати свідомістю громадян, не знаючи факти. Повертаючись до Синєгубова, хочу запропонувати переглянути відео на сторінках Ютубі, Фейсбуці під назвою «Роман Дудін». На ньому дуже добре видно, як і на що впливає губернатор, а потім голова ВЦА та повністю спростувати його покази, дані про нараду, яка відбувалась 23 лютого і на якій він відверто саботував виведення військ на позиції та створення рубежів оборони, про які казав я та офіцери ГУРМО України. Я хочу зазначити, що є відео, де Пан Синєгубов в розмові, ну, відео на сторінці Роман Дудін, воно набрало вже близько, напевно, 3 мільйонів переглядів загалом по всім сторінкам, по всім соцмережам. Там пан Синєгубов дуже відверто розповідає про ті події, які передували 24 числу. Саме 23 числа під час наради, яку було ініційовано мною, як керівником штабу АТЦ, я просив відповідно до рекомендацій офіцерів ГУР МО створити оборонні рубежі навколо міста Харкова з метою не допустити ворога. Ну, ми бачили, що йде скупчення, зробити просто превентивні шаги, на що мені було відверто відмовлено. Це він повністю підтверджує на цьому інтерв'ю. В цьому ж інтерв'ю він також зазначає, що він жодним чином не впливає на ситуацію в Харківському регіоні. І в Харківському регіоні керівництво цим регіоном здійснюють зовсім інші люди. Це відео було станом десь на березень, ну, на кінець березня місяця. Він дуже докладно розповідає. Цього відео загалом більше 8 годин інтерв'ю. Він повністю показує свою неспроможність впливати на будь-які процеси, які відбувалися на той момент в місті Харків. Навіть це відео сторона обвинувачення, зокрема прокурор, не долучили, хоча ми, мої адвокати, надсилали клопотання з приводу того, щоб це відео було переглянуто та долучено. Ну, не тільки це, а всі відео, які там є. Тому що от, ну, всі ці відео це є живі люди, це є живі свідки тих подій, і це все задокументовано, і це все дуже добре видно. Я продовжу. <clears throat> На цих же сторінках ми можемо побачити його реакцію на встановлені мною блокпости напередодні вторгнення. Дуже чудове відео, його також передивилася значна кількість людей, на яких напередодні війни те, що я виставив блокпости на ключових рубежах ймовірного нападу під час проведення наради в приміщенні ХОДА, мені неодноразово було зроблені зауваження і вимоги прибрати їх. Також ми можемо побачити звернення волонтерів до президента України з приводу розкрадання гуманітарки. На цьому зупинюся трошки більше, так як саме СБУ в Харківській області відкрило КП по факту розкрадання гуманітарки в особливо великих розмірах керівництвом ВЦА.
Я поясню, що це за відео. Відео, де зібралися лідери всіх волонтерських рухів після мого зняття, десь, мабуть, за тиждень, і в якому вони звернулися до президента України. Це не одна волонтерська структура, це керівники різних волонтерських організацій, в якому вони звернулися і сказали, що тільки Дудін і Служба безпеки України в Харківській області займалася постачанням гуманітарних продуктів, допомозі в постачанні волонтерам. Тільки Дудін та СБУ реагували на факти розкрадання, тільки вони відкривали кримпровадження, тільки вони тримали цю всю публіку від того, щоб не давати грабувати людей під час війни. Це відео також набрало дуже. Вони зверталися з проханням повернути мене. Я вам скажу чесно, 99 цих людей я не бачив, ну і особисто не знаю. Це ті люди, котрі своїми руками, ногами, машинами, роверами там іншими засобами завозили. І саме вони кажуть, що як тільки закордонні організації, партнерські групи дізнавалися про те, що груз прямує до міста Харків, вони відмовлялися його направляти в Харків. Чому? Тому що керівництвом ВЦА ці грузи розкрадалися та розпродавалися. Це, ну, також є, це відверті. Ці люди не допитані, ці люди, це відео не прикладені до матеріалів справи і так далі. Дійшло до того, що в окремих ОТГ люди почали підніматися до бунту, звинувачуючи владу в тому, що президентська допомога, яка формується у місті Тернопіль, іде у великих коробках, достатніх для накормити всю родину якийсь час. Та сама допомога, яка заїжджала до міста Дніпро вже, фасувалася по дрібних пакетах та мала лише крупи без м'ясних виробів та дорогих товарів. Водночас у супермаркетах міста Харків почали з'являтися продукти без українських написів на етикетках. Ситуацію довели до того, що іноземці дізналися про те, що волонтери з міста Харків відмовилися з ними працювати, мотивуючи це тим, що гуманітарка все одно буде продана. Волонтерами називалися два прізвища, які призвели до цього. Це Кирило Тимошенко та Олег Синєгубов. Серед іншого, встановлені факти звільнення керівників ХОДА у зв'язку з небажанням приймати участь у подібних махінаціях та небажанням ставити підписи під відверто кримінальними махінаціями. Викладеними вищими фактами повністю спростовується стаття 109 та 426 Кримінального кодексу України. Це ті статті, стосовно яких вони відкрили це кримінальне провадження. Ну, 109, я взагалі, я розумію, на що вони його відкривали. Вони його відкривали, тому що 109 дозволяє їм працювати широко. От. Но фактажа 109 та 426.1 Ну, і їх там просто не було, тому вони трошки переформатувалися. Пропоную перейти до наступного пункту спростування, саме перешкоджання функціонування єдиної системи сил безпеки та оборони. Протягом 2020-2022 року мною, керівником Харківського ТЦ, було здійснено наступні заходи. Переведення структури із номінальної до дійсно функціонуючої. Лише за 2021 рік було проведено більше 130 спільних навчань та відпрацювань завдань між підрозділами, що входили до вказаної структури, а це 27 суб'єктів, серед яких Національна поліція, ЗСУ, НГУ, ДПСУ, СБУ, органи місцевої та регіональної влади та інші підрозділи та формування. Якщо ще у 2020 році деякі структури не розуміли, які функціональні завдання здатні виконувати інші, то вже у 2021-2022 роках вказана структура працювала як єдиний механізм. Кожен розумів свою роль, місце і завдання, які здатні виконувати суміжні структури. Так, за командою силами підрозділів АТЦ ми досягли перекриття міста Харкова або окремого його регіону у час до 45 хвилин, в області до 1,5 години. Відпрацьовувалися різноманітні завдання, як то робота у місті, селі, так звані зеленці, зі зброєю, важкою технікою, гелікоптерами та іншими. Проведення навчань АТЦ стало звичним явищем у Харківському регіоні, до яких, до речі, дуже добре відносилось місцеве населення. Про кожне таке навчання завжди повідомлялось у засобах масової інформації та на сторінці СБУ в Харківській області у Фейсбуці. Скріншоти, якщо необхідно, мною будуть надані. На початку січня 2022 року командир 92-ї бригади, як керівнику ОТЦ, повідомив мені про те, що 14 лютого 2022 року 92-га бригада має залишити пункт постійної дислокації та повністю переміститись до зони ООС. І лише 1 березня 2022 року із зони ООС має прийти на заміну інша бригада ЗСУ. Тобто таким чином саме місто Харків мало залишитись оголеним з 14 по 28 лютого 2022 року. Я, чесно скажучи, коли командир 92-ї бригади зайшов і сказав, все, ми збираємося, я трошки замерз, від того, що відбувається. Наявні в місті дві бригади Національної гвардії по функціоналу мали зовсім інше завдання і не використовувалися як підрозділи ЗСУ. Хоча слід зазначити, що саме ці бригади виявили безпрецедентну мужність і з початку вторгнення фактично утримували лівий фланг оборони міста Харків. Це Національна гвардія України, 3 та 5 бригади. Шана хлопцям. Разом з тим, провівши нараду з командиром 92-ї бригади та дійшовши висновку, що у разі вторгнення росіян у місто Харків не буде шансів, а поступове скупчення російських військ ми спостерігали з 21-го року та намагались проводити так звані дзеркальні демонстративні заходи, мною було прийнято рішення Про звернення до генерала Залужного Валерія Федоровича як до єдиної особи, яка здатна швидко вплинути на ситуацію, і після моєї доповіді голові Служби безпеки України Баканову та отримання від нього дозволу на проведення зустрічі, я, користуючись особистим знайомством з Залужним та з тим, що він перебував на той час в одному з населених пунктів Харківського регіону, разом із заступниками виїхав до нього на зустріч. Під час зустрічі я довів до нього ті ризики, які виникнуть у разі відходу 92-ї бригади та залишення міста Харків на 14 днів, тобто на 2 тижні, без бойових підрозділів. Він дуже швидко зрозумів та миттєво прийняв рішення про залишення 92-ї бригади до того моменту, поки у місто Харків не зайде інший підрозділ Збройних сил України. Саме це рішення, на мою думку, вплинуло на подальші події, так як у разі захоплення міста Харків російські війська отримували вихід на місто Дніпро та місто Полтава. Я трошки поясню вам, ваша честь. Вихід на місто Дніпро замикав повністю зону, ну, всі війська, котрі знаходилися в зоні ООС. В зоні ООС у нас знаходилося, ну, фактично 80% всіх бойових частин України. Тобто фактично вся інша територія, вона залишалася просто без війська, що привело би у подальшому до, якби ці війська були взяті у кільце. Це відрізання логістики, відсутність боєкомплекту, паливно-мастильних матеріалів, а також ну, поступова втрата контролю. Тепер те, що стосується напрямку Полтавського. Полтавський напрямок, він був не менш загрозливим у зв'язку з чим. У місті Полтава на той час не було жодної бригади Збройних сил, жодного підрозділу, який би здатно міг протистояти російським окупантам. Вихід російських військ на місто Полтава дозволив би їм з'єднатися з Сумським та Чернігівським управлінням. Фактично, лівий берег України, ну, ситуація по лівому берегу України була би вирішена в результаті тільки перших днів війни. Саме Харків не дав. Я думаю, що в подальшому, ну і наразі вже іноземні партнери, з якими я спілкуюся і досі, вони дають дуже високу оцінку, і в тому числі Інститут вивчення війни, і Вашингтон Пост тим діям, які ми вчинили в місті Харкові. Я маю на увазі саме Службу безпеки України станом на 24 число. Полтава, де у подальшому з одного боку брали у повне оточення угруповання військ в зоні ООС та відкритий шлях у напрямку столиці нашої батьківщини.
Зазначено у сукупності з шаленим психологічним ефектом внаслідок втрати міста Харків та у зв'язку з відсутністю військ у Полтавському регіоні призвело б до з'єднання росіян з угруповання, які здійснювали наступ на Сумському, Чернігівському та Київських напрямках, що в свою чергу фактично призвело би до окупації лівобережної України, і це тільки в найоптимістичнішому сценарії. Саме тому з просування я почав з цього моменту. Надалі ситуація почала розвиватися дуже стрімко. Мною було прийнято рішення про цілодобове функціонування штабу АТЦ, в якому були присутні так звані направленці з усіх структурних підрозділів для обміну інформацією та негайної реакції у випадку будь-яких нештатних ситуацій. Приблизно з 1 лютого мною був відданий наказ на постійну присутність не менше 30% особового складу цілодобово в місцях проходження служби всіх членів Харківського гарнізону зі зброєю та боєкомплектом. Тобто я в Харкові віддав команду всім і поліцейським, і Збройним силам, і будь-яким підрозділам на те, що вони мають мати 30% особового складу, постійно перебуваючому в пунктах дислокації. З якою метою? Ну, в першу чергу, це ми, аналізуючи те, що відбувається, ми очікували, що після ймовірних ракетно-бомбових ударів у місто будуть заходити диверсійні групи. Диверсійні групи, котрі будуть спрямовані до місць постійної дислокації підрозділів, до отримання зброї, боєкомплектів, техніки там і так далі. Саме з цією метою, щоб цьому протидіяти, я виставляв людей. 14 лютого отримана інформація про стрімке стягування російських військ по лінії держкордону. Мною були об'явлені навчання АТЦ на місячний термін, під час яких виставлені блокпости навколо міста Харків, проведено додаткові заходи безпеки навколо об'єктів критичної інфраструктури та здійснено силами 92-ї бригади демонстраційні дії вздовж державного кордону. Тобто 14 лютого, ну, тобто фактично за 10 днів до вторгнення Російської Федерації, я прийняв рішення про проведення місячних навчань. Я підняв 92-гу бригаду. 92-га бригада навпроти державного кордону, в місцях скупчення російських військ, демонстративно днем з'являлася, робила вигляд, що закопується, на ніч відходила, ставала в других населених пунктах або місцях. Тобто, ну, проводились активні демонстративні такі дії. Те ж саме стосується блокпостів в напрямках, тобто перевірка потенційних членів ДРГ, перевірка потенційних посібників росіян. Реакцію Синегубова та іншого керівництва регіону, до речі, можна побачити у відкритих відео з нарад з губернатора на сторінці в Ютубі, Фейсбуці або інших джерелах з назвою Роман Дудін. Приблизно у 20-х числах лютого на основі даних, отриманих від оперативних джерел та від інших членів АТЦ, мною було прийнято рішення про створення на базі СБУ в Харківській області єдиного вузла зв'язку. Головна проблема на той час полягала в тому, що кожен підрозділ використовував свої радіостанції, тобто не було уніфікації. Інколи навіть одна структура, як, наприклад, МВС, мала несумісні радіостанції. У ГУНП були одні, у управління патрульної поліції вже зовсім інші. Враховуючи те, що у випадку наступу росіян ми прогнозували те, що звичайний зв'язок буде втрачено, зазначений центр управління був єдиним центром управління військами. Цей вузол зв'язку почав працювати цілодобово, виходячи в ефір з періодичністю 15-30 хвилин. Так як ми також прогнозували можливість проведення диверсійних дій у пунктах постійної дислокації підрозділів. В той же час, в результаті технічного перехоплення інформації, нами було затримано особу, яка повинна була підпалити на виконання завдання росіян три церкви так званого Московського патріархату у місті Харків, що у свою чергу було б офіційним приводом для вторгнення з метою захисту Російської православної церкви від фашистів та бандерівців. Це сталося фактично напередодні вторгнення. І, якщо не помиляюся, було 22 число. 22 числа технічними каналами розвідки ми перехватили розмову. В одній із розмов потім було встановлено, що це батюшка, який проживав, якщо не помиляюсь, в Новгородській області. І саме він замовляв, ну, це батюшка Московського патріархату росіянин, який замовляв у місцевого криміналітету підпал церков. І саме цей привід мав бути офіційним приводом наступу на Україну 23 лютого, на день колишньої радянської армії та військово-морського флоту, і на сьогоднішній день на день російської армії. І, ну, саме цю людину ми встигли перехопити, цю людину ми затримали, чим не допустили, і вторгнення вже відбулося 24 числа. До речі, все, що я щойно сказав, можна перевірити, переглянувши відео на сторінках Ютубі та Фейсбуці з назвою Роман Дудін, а також офіційній сторінці Фейсбуку СБУ в Харківській області, де ці факти чудово задокументовані. Разом з тим, ну, в мене є повна копія скріншотів СБУ в Харківській області. Там повністю є і навчання, і затримані оці особа, котра намагалася підпалити храми Московського патріархату. Ну, фактично все, що я кажу, що стосується діяльності Управління Служби безпеки України в Харківській області, воно є на сторінці у Фейсбуці, на офіційній сторінці управління.
<clears throat> 23 лютого, останній день перед вторгненням, події відбуваються дуже стрімко. До обіду встигаю отримати від партнерів з ООС, скоріше за все від ДУК ПС, але не пам'ятаю точно, автомобіль МАЗ із РПГ-18, МОН-50, АТМ-62. Саме ці засоби дозволять озброїти ранком 24 лютого сотні добровольців противотанковими засобами та мінувати шляхи наступу російських військ. Адже власних протитанкових засобів у СБУ фактично не мало, за виключенням спецпідрозділу «Альфа» у кількості декількох одиниць, так як СБУ не використовується в вуличних та протитанкових боях. Тобто 23 числа, я скажу це, ну, напевно, це ангел-охоронець і всього управління, і Харківського регіону, там може і України в цілому. Саме оцей МАЗ, це, ну, великий автомобіль МАЗ, який був доверху завантажений протитанковими трубами РПГ, мінами ТМ-62 та МОН-50. І саме ці засоби зранку роздавалися раніше підготовленим групам спротиву з числа патріотично налаштованої молоді, колишніх учасників АТО, ООС і так далі. І ну, фактично одна труба видавалась десь на 3-4 особи. І саме тими трубами хлопці, ну, те, що розповідає командир 92-ї на марафоні, це відео також можна в мене на сторінці подивитися. І саме він розповідає, як патріоти трубами зупиняли танки і зупиняли БТР. Це труби, які були видані мною Службою безпеки України в Харківській області, раніше підготовленим особам. Кажу ще раз, для прокурора скажу, не пам'ятаю, де вони взялися. Думаю, що може ДУК ПС, а може і ні. Війна закінчиться, може хлопці розкажуть там по секрету. Але цей факт мав місце. Тобто зранку я... Ладно, я повернуся трошки пізніше.
Так, давайте, будь ласка, все-таки поближче до того, що написано в клопотанні.
Повертаємося до... А я зараз іду по клопотанню, по тим...
Ну, по клопотанню, по тому, що так.
Да, по тому, що вони мені інкримінують, я вам спростовую ті факти, які і спростовую і доказами, тобто, ну, те, що свідки дають.
Ну, в межах того періоду, який тут прописано, а не всю діяльність вашого управління до початку війни і до нашого часу.
Так, я ж... Все, Є дуже ключові моменти, вони, дивіться, вони чіпляють 23 лютого, я повернуся. Повернуся до 23 лютого. Я вмовляю командувача ОК «Схід» прибути на засідання штабу АТЦ та надати бачення ЗСУ щодо тих подій, які відбуваються. Зазначене підтверджується показами Мікаца. Мікаца, сторінка. Зараз.
Це моє? У мене це сторіночка 120. Мікаца, до речі, дуже цікаві покази. Ну, взагалі, дуже цікаві покази пана Мікаца. На сторінці 120 він каже: 23.02.22 в обідній час Дудін РВ запросив мене на сплановану ним нараду до приміщення СБУ в Харківській області, де мало обговорюватись питання, які стосувалися оборони міста. На вказаній нараді, крім мене та Дудіна, були присутні силовики міста, а також представники ХАДА. Хто не пам'ятає. Ну, в мене велике питання. Слідчі в своїх показах зазначають про те, що пан Мікац, ну, зі слів сторони обвинувачення, вони зазначають, що саме пан Мікац зібрав нараду, і що на цій нараді він довів про те, що створено ОТУ Харків або штаб оборони Харкова. Вони плутаються в документах, тобто, ну, деякий документ був створений. Ось. А пан Мікац в своїх показах, нагадаю, що пан Мікац – це командувач ОК «Схід». Це керівник всіма військовими, ну, всіма збройними силами, які входять до складу ОК. І пан Мікац у своїх показах прямим текстом каже про те, що це була моя ініціатива, я його запросив. А тепер у мене велике питання. А чи була би справа у ДБРівців, якби я його не запросив? Ну, тобто я піклувався би про те, щоб він прийшов, і про те, щоб він показався принаймні перед керівним складом. А вони зараз мені подають, що це була його ініціатива. Хоча він сам зазначає, що це зовсім не його ініціатива, що це ну, моє запрошення. Знову ж таки, я трошки перескочу, тому що в мене в документах нема. Ну, дуже цікавий момент з паном Мікацем. Дуже... Ага, 120, 120. На 122, на п'ятій сторінці протоколу допиту від 20 липня. Слідчі ДБР та Офіс прокуратури каже мені весь час про те, що город Харків залишився наодинці, нікого там залишено не було, там і так далі, і так далі, і так далі. Що ніхто не знав про мій від'їзд і так далі. Я зазначив на останній абзац показів пана Мікаца. Крім цього, в цій розмові Дудін повідомив, що йому зателефонував Баканов, поставив задачу разом з спецпідрозділом А СБУ вибити на оборону міста Києва. А за себе старшим він залишає полковника І на наступній сторінці прізвище цього полковника ми вже не дізнаємося. Дуже неакуратно працює ДБР, це ФСБшний філіал. Ось, дуже він неакуратно працює. Ну, разом з тим, навіть з тих обрізків, котрі, ну, з тої макулатури, котрі вони мені надають, я показую, наскільки цинічно вони підготували цей документ під назвою «Підозра», наскільки вони викручували факти, наскільки вони використовували підміну понять або ну, створення тої чи іншої думки. Так.
Може, давайте перейдемо до пункту 2 частини 1 статті 194.
Ваша честь. Я прошу вибачення. Я 3 місяці спілкуюся, ну, тільки з клопами. Вони мене трошки їдять. От, ну, мене на війні клопи не їли. Я дуже прошу вас, ну, дозволити мені в рамках 194, хлопці мене накололи. Ну, я чувствую, по венам пішов бодряк. Я прошу дати використати мені це право моє. Я хочу, щоб оцим, вибачте мене, покидькам було стидно, соромно за те, що вони роблять. Щоб люди знали, що відбувається, що відбувалося насправді.
Я з 30 числа розглядаю ваші клопотання, по-моєму, ніяким чином не обмежувала ваші права, і ви їх вже використовували і при продовженні досудового розслідування, і зараз.
Я ж вам так і кажу.
Але я все-таки хочу, щоб ви розповідали те, що в нас написано у клопотанні, а не...
Сторінка 120 це саме стосується того, це ключовий момент там, де вони кажуть про створення в Харкові.
Так, прошу. І ще раз наголошую, що ні в якому разі в цьому засіданні не буде вирішено питання про вашу вину чи невинуватість.
Я не доказую.
Це не в компетенції слідчого судді при розгляду даного виду клопотання.
Ваша честь, я почув, я не доказую свою винуватість чи невинуватість.
Зрозуміло, так?
Я зараз показую проти...
От. Але і у мене ж все-таки знову ж запитання щодо того, що ви 3 місяці в такому стані знаходитесь.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи ви, чи ваші захисники зверталися до сторони обвинувачення, чи до слідчого, чи до прокурора з клопотаннями щодо одночасного допиту свідків?